Остання битва.
Ahoy, Dan.
Гей, Дене, ми наближаємося до берега.
Wake up.
Прокидайся, ти вже спиш чотири години, годі.
Він не спить, він зв'язується з сиреною. Він зв'язаний з нею так, як я зі Стеллою. Вони обмінюються думками, а я це роблю за допомогою паперу. До речі, послухайте мою останню поему.
Я прислухаюся лише до голосу розуму, а він мені каже, що можемо ми розбитися на скелях, якщо не виправимо курс.
Не хвилюйся, чародії вже прокладають новий.
Присутність чародіїв буде дуже втішною. Між нами ця атака Морканівського замку повне безглуздя.
День скоро скінчиться. О, Стелло, моя перлина, світ повинен знову стати вільним, і ти будеш зі мною. Чудово, чи не так?
Так, Сирено, ми наближаємося до фортеці Моркану. Я відчуваю емоції Такаї. Що? Де? Я теж відчуваю небезпеку, але я мушу йти вперед. Тут нема питань. Це моя місія, тому я мушу це зробити. Стоп. Вони вже близько. Я відчуваю їх присутність. Що ж, ідіть, я вже зачекався на вас. Ви, мабуть, вважали, що я, як ідіот, буду сидіти, склавши руки. Скоро вони підуть в атаку. Але ви помиляєтеся. Ідіть, ідіть, завітайте до мене, я давно на це чекав. Ви зникнете назавжди, і тоді весь світ стане моїм.
No, Omer, I forbid you to disobey me again.
Омере, тільки спробуй ще раз зробити по-своєму.
Your mission is to protect the Earth and the new humans, not to rescue Takai or me.
Твоя місія полягає у тому, щоб захистити світ та нове людство, незважаючи на мене або Такай.
Do you hear me?
Ти чуєш мене?
Але
What do you mean by no?
Ти що, намагаєшся мене роздратувати?
Do you want me to get angry?
ні.
Try to understand, Omer. Until now, you've been my little guardian angel Roland.
Спробуй мене зрозуміти. Досі ти був моєю маленькою гвардією та моїм добрим ангелом, але тепер прийшли інші часи.
But now that the Earth is transformed into something that's and the Earth isn't evolving as it should, you have your own life to lead.
Мені здається, наче я тобі більше не потрібна.
I'll always need help from friends, but I'm grown up now.
Мені завжди потрібна допомога друзів, але молодій землі потрібен захист.
The Earth is very young, though, and it needs a guardian angel.
Ми не знаємо, яка небезпека загрожує їй.
We don't know about the dangers awaiting it.
Може, ми зможемо їй допомогти.
Save it too one day.
Ден правий, Омере. Земля – це тендітна блакитна кулька. Ми маємо приглядати за нею та за новим людством. Вони як великі діти і вимагають пильного нагляду.
З тебе вийде гарний дідусь.
Дідусь, але я ще занадто молодий для дідуся.
Okay, friend, you're in charge of the ship while I'm away.
Добре, будеш відповідальним за корабель у мою відсутність.
Повертайся швидше і не забувай кликати на допомогу у разі потреби.
I promise.
Обіцяю.
І нехай з тобою буде світло кристалу.
Дене, чародії теж відчували у замку щось незвичайне. Вони не знали, що це, але прохали тебе зачекати.
You know very well that I must go
Мені треба йти, там Такаї. Я мушу врятувати його від Моркана.
And I
Може, спочатку ти знайдеш кристал?
No one knows where it is.
Ніхто не знає, де він знаходиться.
Neither the wizards nor I.
Я навіть не відчуваю його вібрацій.
Not even me. I can't even feel its vibrations. On the other hand, Takai's vibrations are very close.
Проте вібрації Такаї досить відчутні. Можливо, ми знайдемо кристал там, де і його?
Show you await the diamond.
Дене, я боюсь.
Я теж.
So am I.
Але я повинен вірити у мою щасливу зірку.
But I have faith in my lucky star. It still shines, you know, you do in my heart.
Вона сяє, мов ти у моєму серці.
Залишайся у телепатичному контакті зі мною.
I will.
Добре.
Where is Morkan?
Де ти, Моркане?
Where are you hiding, Morkan?
Виходь сюди, виходь.
Show yourself.
З тобою вже майже покінчено. Тільки підійди трохи ближче. Я відчуваю тебе краще за Такаї. Тебе чекає невеличкий сюрприз.
Are you afraid to fight with me for some reason, Morkan?
Невже ти злякався і боїшся зі мною битися на рівних?
We must intervene. The Star Child and Takai are going to be utterly destroyed.
Ми повинні щось робити. Зоряний хлопчик та Такаї у великій небезпеці.
We cannot do anything, Om.
Ми мало що можемо зробити.
Takai is under the Morkan's control now.
Моркан контролює Такаї.
Barrier
Цей незвичайний силовий бар'єр заважає нашому просуванню.
We can investigate Morkan, but...
Ми можемо запеленгувати Моркана, але...
The black barrier must be the diamond.
Силове поле має бути пов'язане з кристалом.
It is tied to the Morkan's power.
Моркан може ним керувати.
Скажіть Сирені та зоряному хлопчику, що в нас обмаль часу.
Ми можемо зробити лише одне – концентрувати наші телепатичні здібності і зробити прохід у бар'єрі.
There is only one thing we can do. Concentrate all our thoughts and create a counter wave of thoughts.
Але ми довго так не протримаємося. Моркан має у своєму розпорядженні енергію кристалу Татакаї.
But we, we have the Star Child
Та все ж ми повинні щось робити.
Be wary, Dan.
Дене.
Slow down,
Зупинись, Дене, вислухай мене. Ауме? Ми маємо лише кілька секунд, слухай уважніше, Такай у цій кімнаті.
We have only a few seconds. Listen to me carefully. Takai is in this room. Yes, I can feel it, Ohm.
Так, я відчуваю його присутність.
I also know there is danger, but I am ready.
Там небезпечно, але я готовий.
It's not only Takai.
Там не лише Такай, він прямо пов'язаний з Морканом та Чорним кристалом.
Takai is directly connected to Morkan and Black Diamond. All the negative powers of the world await you in that room.
Всі злі сили чатують на тебе.
The diamond.
Кристал.
I knew it.
Я повинен захопити його.
You must save it, Ohm. For that,
Для цього ти повинен спочатку звільнити Такаї.
you must give it back together.
Ви щось зможете лише разом.
Only you have the power to do so. Remember Takai's tower when it ran over the universe.
Нагадай Такаї той час, коли він був вільним.
I do remember.
Я нагадаю, не хвилюйся, я його звільню.
Don't worry. Takai soon shall be free. Hurry up, Dan. Our barriers of thought can't hold for more than a few seconds.
Поспішай, Дене, ми не втримаємо свій бар'єр більш ніж кілька секунд.
The Morkan feels you have Takai's presence, he will unleash darkness there, and we will cannot do anything against it.
Якщо Моркан відчує твою присутність там, він використає чорний вогонь, і ми нічого тобі не вдіємо, це буде кінець.
Everything will disappear. Trust me, Ohm.
Я пішов, Ауме. Що таке? Я нічого не відчуваю. Це дивно, тут щось не те. Дене, ми нічого не можемо вдіяти, вже пізно. Це все кляті чародії, їхні спроби перехитрити мене просто жалюгідні. Я бачу вас, я вас знищу.
Все готово, ведіть його.
О, замок зруйновано. Це вже занадто. Це поранило мене в саме серце. Та це тобі так просто не зійде, Моркане. Вважаєш, що упораєшся зі мною? Що ж, побачимо.
Я ж кажу, що вже все готово, ведіть його.
Він не хоче. Я не голодний, я не хочу ніяких мікстур. Але це зроблено саме для тебе, щоб додати тобі люті. Я і так лютий. Ну як це тобі? Мені нічого, але Шантрель. В будь-якому разі ти маєш це випити. Я знаю Шантрель. Ерандо порівняно з нею. Просто ягня. Але я не хочу. Ні, це обов'язково треба випити, це наказ хазяїна. Ти опік хазяїна.
Гей, йолопи, довго ще я чекатиму?
Зараз, Шантрель, зараз. Клаптрапе, я бачив Дена, він сховався до котла. Атакуймо!
Вибач, Клаптрапе, це був жарт.
Я просив його зробити це добровільно, тьотю.
Не називай мене так. Я ще досить молода і можу стати твоєю нареченою.
Ну тоді давай одружимося.
Серйозно? Ти дійсно цього бажаєш? Мені таке пропонують вперше. Поздравляємо тьотю Чантрел.
Поздравляємо тьотю Чантрель. Ми хочемо видати тебе заміж.
Навіть мої підлеглі зрадили мене. Що діється?
Подивися, дорогенька, тепер ми маємо змогу очистити нашу домівку від зайвих.
Дуже дякую. Я відпущу тебе до твоєї нової родини, і у тебе все буде гаразд.
Дякую тобі за твій реалізм, кузино. Я на такий здоровий глузд навіть не сподівалась.
Ти про це ще пожалкуєш.
Я теж хочу побратися з тобою. Дай мені свою руку.
Пішли і прихопіть з собою яку-небудь мотузку. Звичайно, я дуже рада.
Пішли, Омере, Ден будь-коли може повернутися.
Зоряний хлопчик ризикував своїм життям, щоб об'єднати нас і перемогти Моркана. Ми мусимо продовжувати його справу.
Ми продовжимо його місію.
Ми зуміємо упоратися з Морканом.
Допоможіть мені, ми будемо битися з ворогами.
Підіймайся, Омере, та не впадай у відчай, у твоєму ж бо віці.
Відчай, це категорія не вікова. Я втратив вірного друга.
Але інші твої друзі з тобою. На жаль, ми точно не знаємо, де переховується Моркан. Навіть зруйнування замку нічого не дало. Орли літають дарма, а я чекаю яких-небудь новин із-за океану. Але ми не маємо права сидіти, склавши руки. Розділимося, і якщо буде потрібно, обшукаємо хоч увесь світ.
Гей, люди, це я Еранда, я прийшла здатися вам у полон. Еранда? Я її впізнав. Це Еранда. Вона працює на Моркана. Ну що ж, ми відплатимо йому за смерть Дена. Але я хочу здатися, я йду до вас. Зачекайте, може, від неї ми дізнаємося дещо про Моркана. Ти, стара відьма! Але ж це поза правилами, ви маєте захищати своїх полонених.
Правилами стане мій меч.
Рятуйте мене! Зараз же припини, Омере. Я б хотіла поговорити із зоряним хлопчиком, він мене зрозуміє.
Як ти смієш згадувати його ім'я після того, що сталося?
Залиш нас, Омере.
Послухай, Сирено, щось мені це не подобається.
Дорогенька, я ж бачу, що ви сильніші, тому я й вирішила здатися. В мене немає більше хазяїна. Моркан прогнав мене, я ладна запропонувати вам свої послуги. Я вмію співати, гадати по картах та по долонях, а також, також... Послухай, Ерандо, ти щось знаєш про те, де переховується Моркан? Звичайно, але він не хоче мене більше бачити. Може, ти могла б відвести мене до нього? Скажеш, що я твоя полонянка. Ще пак, ти справді хочеш це зробити? Навіщо? Я б хотіла це зробити заради нового людства. Ден зник, а я ладна здатися Моркану, якщо він залишить людство у спокої. Це виглядає дуже благородно. Моркану це дуже сподобається. Пішли, не будемо змушувати його чекати на нас. Лише трошки зачекай, я хотіла б попрощатися зі своїми друзями. Але поквапся. Нам раптово пощастило. Скоро ми нарешті дізнаємося, де ж сховався Моркан. Я сказала Еранді, що хочу здатися і що він переміг. Коли мене відведуть до Моркана, підтримуйте зі мною телепатичний контакт та ведіть на допомогу інших.
Але це дуже ризиковано.
Ми не маємо іншого виходу. Коли ви почнете наступ, чародії мій тато підтримають вас, я зв'яжуся з ними.
Я цілком згоден з Омером, що це занадто небезпечно.
Звичайно, він може вбити тебе. Так, але все ж будьте готові зв'язатися зі мною. Це просто божевілля.
Не хвилюйся, Стелло, все буде гаразд.
Іди сюди, Клаптрапе. Ми полетимо назад, тримай курс на землю. Ми зуміємо зробити те, на що Моркан виявився неспроможним. Ми залякаємо все живе на планеті. І я буду королевою.
З нами разом.
<laughs> У мене вже аж сім чоловіків, годі. Давай швидше, Клаптрапе.
Мені довелося вдатися до великих хитрощів, щоб вхопити її, володарю, і тепер вона твоя.
Дуже добре.
Так, дуже добре. Я зробила це, і тому я чекаю на деяку винагороду. Твій палац виглядає таким порожнім та холодним, йому не вистачає жіночого тепла. Твоя Еренда знає, як цьому зарадити. Це не завдасть тобі особливого клопоту. Що ти збираєшся мені показати? Мої апартаменти.
Ні, двері, забирайся звідси геть.
Ти женеш мене за що? О!
Ну добре, Сирено. Щось я дуже не певний, що ця нікчема так просто змогла тебе схопити.
Ну чому ж, Моркане, зоряний хлопчик мертвий, і я не маю більше причин битися.
Не мороч мені голову.
Я хочу сказати, що...
А я хочу тобі сказати, що ти просто намагалася відшукати кристал, і ти цього домоглася. Ти бачила, що я зробив із силою Дена. Ну як це тобі сподобалося? Ти задоволена? Я вирішив милостиво поставитися до тебе. Тоді ніхто не зможе сказати, що я не вмію прощати. Я міг би знищити тебе, але краще я назавжди залишу тебе тут.
О! О! Ні.
Ну що ти скажеш про таку в'язницю? Може, поспіваєш мені про пригоди зоряного хлопчика? Мені дійсно дуже шкода, що я вже ніколи не почую твого голосу.
Тато, тато, ти чуєш мене? Я у полоні кристала, Моркан збирається все зруйнувати за допомогою його енергії.
Так, Сирено, ми тебе чуємо. Не хвилюйся, ми швидко прийдемо тобі на допомогу.
Тато, ти маєш знати, де я. Там ви знайдете Моркана, він все зруйнує, якщо ви не поквапитеся.
Тримайся, ми скоро будемо. Ви ж не збираєтесь заморити себе голодом. Чого ви сидите та дивитеся в небо?
Ти пам'ятаєш, як Ден з'явився вперше? Ми тоді не хотіли вірити своїм очам. Ми вважали, що тепер точно прийде вища справедливість.
І вона майже прийшла.
Стелло, як ти вважаєш, його зірка остаточно згасла?
Я точно не знаю. Мабуть, полум'я ще жевріє, але я нічого про це сказати не можу.
Твоє внутрішнє полум'я зігріє і моє серце.
Так ви впевнені, що не хочете картоплі?
Гуте, як ти можеш? Ти зовсім не розумієш поезії. Ви тільки подивіться.
Що трапилось? Вороги атакують.
Ой, дочекалися.
Ви мені вже встигли набриднути. Це корабель? Ви щось бачите?
Це корабель чародіїв.
Бідолашний Омере. Денове зникнення, мабуть, дуже вплинуло на його розсудок.
Не кажи таких речей, це в нього просто поетична уява.
Я знаю, ми підемо за ним разом із новим людством, і це буде нашим шляхом до перемоги.
Ти впевнений, що ми вірно йдемо?
Точно не знаю, але я йду по цьому сліду.
Де ж той слід? Ми нічого не бачимо.
Ось ми йдемо за чародіями. Вони вказують нам шлях до перемоги.
Омере, чи не час трохи перепочити?
Ні, ні в якому разі. Ми маємо поспішати на допомогу сирені.
Він правий, не лінуйся. Добрий день вам, маленькі пташки, добрий день, лісові звірята, це ж я, Еранда, я прийшла жити з вами. Вони не розуміють мене. Я б хотіла жити серед них у мирі й дружбі. Що ви робите? Не чіпайте мій чудовий ліс.
Але ми ще тільки почали. Скоро ми зробимо таку всю планету.
Ти бачиш отой пагорб, непогано було б біля нього відпочити.
Я не впевнений.
Поглянь, Сирено, ось і ті, кого ти привела до мене. Я тобі дуже вдячний, скоро я буду у змозі дуже легко знищити їх. Ти ще побачиш мою перемогу. Нехай це буде найкраща хвилина у твоєму житті.
Допоможіть. Дивіться, корабель, вони нас не бачать. Дивіться, замок наближається.
Тікайте, Моркан звільнив енергію чорного кристалу, ми так довго не протримаємося. Я вважатиму мою перемогу остаточною, лише винищивши вас усіх. Вперед, Такаї.
Ти програв, Моркане. Тобі саме час забиратися звідси і більше ніколи не повертатися на землю. Тепер ти вже нічого не вдієш. Ніколи, ніколи. Забирайся до своєї нори і не кажи звідти носа. Ніколи не повертайся на цю планету. Я обіцяю, що ми ще побачимося.
Ура! Ура!
Тоді зоряний хлопчик сказав Такаї коню світла. Що саме він сказав?
Він сказав, що міг би повернутися з прекрасною кометою, як колись, коли він ще не зіткнувся зі злом Моркана.
Дуже добре, я занесу це у свої мемуари.
Дене, ти впевнений, що Моркан вже не повернеться?
Я хотів би у це вірити, але вороги втекли, і хто зна, що вони готують. Вони намагалися знищити всю планету.
Я це знаю. Ми готові до нових битв.
Вірно, ми повинні берегти землю, але я вже маю йти.
Але ми ще... Ми ще побачимося.
Можливо, колись і побачимося. Ходімо, Такай, чародії чекають.
Він повернувся до свого кристалу.
До зустрічі!
Чому він залишає нас? Так треба. Він має повернутися до своєї зорі, а коли буде потрібно, він прийде нам на допомогу.